Чому чоловіки швидко закінчують? Чому один фінішує за хвилину, а інший може робити це годину? Що може допомогти подовжити статевий акт, які помилки роблять чоловіки? І як потрібно реагувати дівчатам, якщо ваш коханий фінішував раніше, ніж ви очікували? Про це і не тільки про це в сьогоднішньому випуску. Мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог, і я тут, аби допомогти вам зробити ваш секс яскравішим. Не забувайте поставити вподобайку, аби підтримати україномовний контент, а також підпишіться на канал, аби не пропустити наші свіжі випуски. І додивіться це відео до кінця, адже в кінці я дам найкорисніші рекомендації, які точно допоможуть вам зробити секс яскравішим, а також на вас чекатиме подарунок. Скільки повинен тривати статевий акт? Коли я вчилась, нам сказали золоте правило сексології. Воно звучить наступним чином. Якщо статевий член довший, ніж 3 см, а секс триває довше, ніж 3 хвилини, то це норма. Звичайно, тут є доля гумору, але якщо статевий акт триває 2-3 хвилини, це говорить про норму. Я знаю, які реакції можуть зараз у вас виникнути, і я поспішу вас запевнити, що в даному разі ми говоримо виключно про фізіологічну норму. Чоловік, який здатний здійснити статевий акт протягом 2-3 хвилин, фізіологічно є здоровим. А далі потрібно вчитися подовжувати статевий акт. Досить часто до мене звертаються чоловіки з запитом: «Я швидко закінчую, допоможіть, що мені з цим робити?» Перше питання, яке задає сексолог: наскільки швидко ви закінчуєте? І тут ми можемо чути дуже різні історії. Якщо чоловік каже, що це 30 секунд, одна хвилина і партнерша невдоволена, дійсно ми тоді кажемо про те, що еякуляція настає надто швидко. Але інколи чоловіки кажуть, ну, мій статевий акт триває 5 хвилин, 8, до 10, але ж я хочу більше, але ж мені подобаються фрикції, я хотів би, щоб це було хвилин 20. І тут потрібно розділяти те, що є дійсно проблемою для вас і для вашої партнерші, і те, коли у чоловіка загалом все добре, але він хоче просто подовжити статевий акт, просто насолоджуватися фрикціями довше. Чому я зараз звертаю увагу на партнершу і говорю не тільки про чоловіка, а й про партнершу? Тому що наш секс, той, який відбувається в ліжку між двома людьми, це справа, яка стосується двох людей. Якщо одного все влаштовує, а іншого ні, ми не можемо казати, що ну ти знаєш, це твоя проблема, у мене все нормально. Якщо ви пара і в вашій парі один незадоволений сексом, то це ваша парна проблема, а не тільки одного із партнерів. Досить часто бувають такі історії, коли жінку все влаштовує, але чоловік має собі в голові переконання, Що для неї потрібно великий пеніс, або для неї потрібно півгодини інтенсивних фрикцій, так як показують в порнушці, або ще якісь речі, які він сам собі придумав або десь подивився. Наприклад, міф про великий пеніс – це міф, який дуже активно підтримується самими чоловіками. І коли в рілсах я говорю про те, що середній розмір 13-13,5 см – це ідеальний розмір, з яким не буде боляче, з яким буде комфортно в абсолютно будь-якій позиції, тому що власники великих пенісів або дівчата, які в стосунках з чоловіками з великими пенісами, вони дуже добре знають, що не в усіх позиціях може бути комфортно, інколи проникнення може бути заглибоке для дівчини і їй може бути боляче. І коли я про це починаю говорити, в коментарі приходять розгнівані хто? Ні, не жінки, і не кажуть про те, що що ти таке говориш, нам треба пеніси по 20 плюс сантиметрів. Ні, приходять чоловіки і говорять про те, що я транслюю дурниці, бо всі баби хочуть великі пеніси. І так само ці ж чоловіки можуть думати, що всі баби хочуть секс годинами. Тут я вам розповім одну історію, яка сталася з чоловіком. В цій історії ви почуєте деякі деталі, які нам розкажуть і покажуть те, коли зміна тривалості статевого акту може ставати проблемою. У нас був чоловік, в якого тривалість статевого акту була нормальною для нього, для його партнерши, проблем з цим не було, але в нього з'явилася висипка на статевому члені. І по давній традиції українців він обрав метод лікування «саме пройде». Саме не пройшло, і коли він звернувся до лікаря, довелося робити невеличку операцію – вирізати уражені тканини. Так сталося, що уражені тканини знаходилися в області вуздечки, а це одне з найчутливіших місць на тілі чоловіка. Операція пройшла успішно, і після неї пара почала повертатися до статевого життя. Пара побачила, що якщо раніше статевий акт тривав 10-15 хвилин, тут, о чудо, він почав тривати близько 20 хвилин. І вони кажуть: клас, чудово, прекрасно, це ж добре. А статевий акт подовжується далі. Там, де було 20 хвилин, стало 25-30 хвилин, і в результаті статевий акт подовжився до години. Чому так відбулося? Тому що пошкодились чутливі ділянки на статевому органі чоловіка, і зараз фрикцій для нього не вистачає для того, аби закінчити раніше. І зараз хтось міг би сказати, ну так це ж чудово, він може годину займатися сексом. Я скажу, що ні, це не чудово, тому що цей чоловік не може контролювати тривалість свого статевого акту. І він хотів би закінчити раніше, але не може.
І тому це стає проблемою. Тому у нас насправді проблема не тоді, коли чоловік фінішує швидко, а проблема тоді, коли він не може в довільній формі регулювати тривалість свого статевого акту. Послухайте уважно цю думку. Ми не повинні прагнути уміти, от прям хочеться тут сказати, пиляти її півгодини, виконувати ці фрикції там, по 30 хвилин, по 40 хвилин. Ми повинні вміти довільно регулювати. Отож, які фактори впливають на тривалість статевого акту? Якщо говорити коротко, абсолютно все впливає на тривалість статевого акту. Наш вік, точніше, вік чоловіка, стан його здоров'я, статевий досвід, регулярність статевого життя, наскільки він втомлений чи відпочивший. Якщо це кінець робочого тижня і тиждень був виснажливий, важкий, може бути так, що статевий акт буде дуже коротким або взагалі його не відбудеться. Також на це впливають психологічні чинники, на це впливають стосунки з його партнершею, яким був його перший статевий досвід, як він до цього віднісся, як відреагувала перша партнерша в тому випадку, якщо перший статевий акт даного чоловіка пройшов не дуже вдало, або, скажімо так, пройшов не так, як він очікував. Ну і також потрібно не забувати про різні хвороби, в тому числі інфекційні, а також інвалідність, травми хребта, які могли бути в чоловіка, це все також може впливати на тривалість статевого акту. Тому, якщо ваш статевий акт змінився, а зараз ви помітили, що він став або дуже пришвидшеним, або дуже подовженим, перше, що я рекомендую, це звернутися до лікаря і пройти обстеження. І в разі, якщо фізіологічно ви будете здоровими, у вас не буде ніяких проблем, тоді є сенс звертатись на прийом до сексолога і розбиратися, шукати психологічні, соціальні причини, які могли призвести до таких змін. Найперше, що зазвичай використовують чоловіки, коли ми говоримо про подовження статевого акту, це, звичайно, препарати для подовження ерекції. Чи працюють вони? Так, вони працюють, але не скрізь і не в усіх. Чи рекомендую я їх? Я не дуже люблю рекомендувати такі пігулки, тому що там є досить багато побічних ефектів. Наприклад, якщо у чоловіка і так підвищений тиск, прийом такої пігулки може дати ще більше посилення тиску. Прийом такої пігулки може дати відчуття закладеності в вухах, може дати почервоніння, може викликати діарею. В принципі, є достатньо способів подовжувати статевий акт і не вдаючись до фармакології. Але якщо ви хочете ними скористатися, то все-таки краще обирайте препарати, які мають рослинний склад. Можна ще використовувати презервативи з анестетиком. Це взагалі хороший варіант, якщо у вас не перевірена партнерша, або ви не використовуєте інших способів контрацепції, а зачаття зараз не входить у ваші плани. Ви можете піти купити різні презервативи з анестетиком різних виробників і потестувати їх на собі. Чому я зараз не називаю якусь конкретну марку? Тому що всі ці речі діють дуже по-різному. І я вам рекомендую от прямо купити 3, 4, 5 презервативів, маю на увазі видів презервативів з анестетиком, і спробувати, які вам підійдуть більше. Тому що тут же ж важливий і розмір презервативів, ну, як правило, в довжину вони всі більш-менш однакові, а по ширині вони різні. І інколи чоловіки скаржаться, що всі презервативи на мене маленькі, я не можу для себе знайти. Є презервативи на різні розміри. І в секшопах їх можна пошукати. В аптеках так, ви можете не знайти такого різноманіття, але в секшопах ви знайдете різні різні презервативи. Добре це буде працювати, коли ми будемо поєднувати різні способи. Наприклад, ми беремо презерватив з анестетиком і пробуємо експериментувати з швидкістю рухів, з амплітудою фрикції, з темпом і так далі. Що ще можна додати? Є різні пролонгуючі засоби. Як вони діють? Вони знижують чутливість голівки. Декому це подобається, декому ні. Тому беремо до уваги всю цю інформацію, але пам'ятаємо, що все дуже індивідуально і ми тестуємо це на собі. Чому я на цьому роблю такий великий наголос? Тому що коли людина йде в аптеку, в секшоп для того, аби купити якийсь засіб і покладає на нього дуже великі надії, я зараз куплю пігулку, я зараз куплю пролонгуючий засіб і все, я стану богом секса, мій статевий акт буде тривати півгодини і більше, а воно не спрацює, людина може дуже розчаруватися. Тому, купуючи такі засоби, ми до них відносимося як до деякого експерименту. Ми пробуємо і дивимося, сподобається нам це чи ні. Якщо ні, є інші методи, ними можна скористатися. Ще один прийом, яким не завжди користуються чоловіки, це дублювання статевих актів. Нерідко чоловіки знають, що його перший захід буде нетривалим. Але якщо його організм дозволяє дублювати статеві акти протягом одного вечора, це важливо, бо у нас різна статева конституція, є слабка статева конституція, є середня, є сильна. При наявності слабкої статевої конституції, що є абсолютною нормою, чоловік може бути неспроможний дублювати статеві акти. Тобто сьогодні він зайнявся сексом, а на другий захід він буде спроможний завтра вранці, або, можливо, взагалі завтра ввечері. А може бути так, що тільки через кілька днів. Знову ж таки, зважаючи на його вік і на стан здоров'я. Але якщо стан вашого здоров'я І ваш вік дозволяє дублювати статеві акти, то нічого страшного, якщо перший закінчиться швидко, тому що наступний статевий акт, як правило, триватиме довше. І багато чоловіків успішно користуються цим методом. Одним із самих дієвих і ефективних способів подовжити статевий акт є техніка стоп-старт, яка передбачає деяке тренування, яке навчить чоловіка в довільній формі керувати рівнем свого збудження, посилювати, коли йому треба, і знижувати, коли він цього хоче. А ми ж з вами розбирались, що важливо не просто вміти подовжувати статевий акт, а вміти робити це за власним бажанням. Я хочу зараз фінішувати швидше, я роблю це швидше. Я хочу відтягнути, я відтягую. І техніка стоп-старт в цьому дуже добре допомагає. Але треба витратити час на те, щоб потренуватися. Ви можете погуглити, знайти цю техніку, вона так досить об'ємна. Якщо вам ліньки витрачати час, ви можете придбати мій курс «Передчасний фініш». Там зібрано дуже багато рекомендацій по позах, по інших прийомах, які можна використати для того, аби подовжити свій статевий акт. Всі посилання в описі під цим відео. А ви не забувайте ставити вподобайки та писати всі ваші питання, коментарі, які у вас виникають. Ми з командою уважно читаємо всі-всі коментарі, реагуємо на найцікавіші. І не забувайте додивитися це відео до кінця, адже в кінці вас чекатиме невеликий подарунок від мене. Також для того, щоб мати можливість подовжити статевий акт, нам потрібні треновані м'язи. І я не втомлююсь говорити про те, що якщо ти хочеш стати хорошим коханцем, вміти робити це довго і якісно, ти маєш тренуватися. Чоловіки зазвичай, коли йдуть в зал, вони тренують верх. Вони дивляться на себе в дзеркало, по пояс бажано, і тішаться тим, яка в мене рама. Але для сексу твоя рама, вона дуже великого значення може і не мати. Да, це красиво, це привабливо, але для того, щоб чоловік міг довго займатися статевим актом, у нього мають бути треновані ніжки і попа. Тому день ніг має бути обов'язково, а краще два. Коли чоловік присідає, тренує ноги, коли він робить жим, лежачи ногами, також розтягнення м'язів гарно працює і кардіо для того, щоб була витривалість. Я люблю в таких місцях жартувати і казати дівчатам, якщо вам здається, що 3 хвилини статевого акту – це надто швидко, надто мало, спробуйте покласти вашого коханого на спинку, лягти на нього зверху і зімітувати Фрикції протягом 3 хвилин. Ви переконаєтеся в тому, що це важка робота. Тому давайте підтримувати наших чоловіків за те, як вони працюють і стараються, за всі їхні спроби задовільнити нас і зробити наш секс кращим. А також для чоловіка ефективними можуть бути вправи Кегеля. Їх також можете легко знайти в Гуглі, це відкрита інформація. Дівчата, а зараз корисна інформація для вас. На чоловічому тілі є деякі точки, на які можна натиснути, з якими можна правильно повзаємодіяти для того, аби він кінчав не так швидко. Наприклад, одна із цих точок знаходиться на промежині чоловіка, і фішка в тому, що на цю точку чоловік самостійно натиснути не зможе, у більшості позах йому буде просто незручно. І дівчата, які знають про цю точку, які її намацали, можуть допомагати своєму чоловіку безпосередньо під час статевого акту, натискаючи на це місце, сприяючи подовженню акту кохання. І всі ці фішки я розкриваю в своїй закритій секс-спільноті, демонструючи їх на моделях. Нагадую, що посилання ви можете знайти під цим відео. А чи потрібно робити обрізання для того, щоб подовжувати свій статевий акт? Я дотримуюсь такого погляду, що спочатку ми використовуємо всі методи, які є малоінвазивними. Спочатку ми можемо потренуватися, потренувати свої інтимні м'язи, потренувати м'язи попи, ніг. Так, це займе час, на це треба витрачати зусилля, не лінуватися. Але це така річ, яка дає класні бонуси не тільки в ліжку. Ми можемо поекспериментувати з фрикціями, з їхньою амплітудою, ми можемо поекспериментувати з позами. До речі, а чи знали ви, що місіонерська поза – це найнезручніша поза для того, щоб подовжити статевий акт? Отож, ми можемо це все спробувати. Обрізання – це теж непогана річ, особливо з гігієнічних міркувань, але якщо обрізання робить чоловік в зрілому віці, який уже добре освоїв техніку мастурбації, а зазвичай вона здійснюється за рахунок зміщення крайньої плоті, то інколи для нього може стати неочікуваною новиною те, що мастурбувати так, як він звик, уже не виходить. Тобто поганяти туди-сюди крайню плоть він не може, тому що її просто немає, її обрізають. І потрібно шукати інші способи. Наприклад, робити кільце із пальців і цим кільцем намагатися промастурбувати. Це все відновлюється, це все тренується, але під крайньою плоттю, коли вона є, у чоловіка є важлива і чутлива ерогенна зона. Відрізаючи крайню плоть, ми позбуваємося цієї ерогенної зони.
Робити це чи ні, вирішуйте ви самостійно, але так, коли чоловік робить обрізання, то шкіра на голівці пеніса поступово стає більш грубою і внаслідок цього чутливість знижується. А що ще можна використовувати для подовження статевого акту? Можна використовувати ерекційні кільця, але всі ці речі – це ті пристрої, якими не потрібно зловживати. Я знаю випадки, коли чоловіки дуже активно використовували ерекційні кільця і через рік їхнього використання виявлялося, що без кільця чоловік не може займатися сексом. Тому ерекційні кільця ми також можемо використовувати час від часу, але зважайте на те, що його не можна тримати на пенісі більше, ніж 30 хвилин. Його потрібно знімати, при бажанні ми можемо там повторити, вдягнути його ще раз для наступного статевого акту. Чи потрібно використовувати алкоголь для подовження статевого акту? Алкоголь – це така штука, що на початку, коли ми тільки вдаємося до цього методу подовження статевого акту, ми можемо радісно бачити, що він працює класно. Подовжується статевий акт, у дівчат може покращуватись оргастичність, або пари можуть погоджуватися на якісь експерименти. Я категорично проти таких підходів. У мене в практиці був випадок, коли чоловік заробив собі алкоголізм, намагаючись подовжити статевий акт. Скажімо так, це може бути ефективне рішення на коротку перспективу, тут і зараз, але на довготривалу перспективу це може принести більше проблем, ніж радощів. І також є навіть такі спостереження, що молодь настільки часто займається сексом, будучи на підпитку, що людина може дожити там до 25 років і врешті зрозуміти, що статевого акту на тверезу голову в неї ніколи не було. Я думаю, що це причина серйозно задуматися і навіть засмутитися, що не так з твоїм відношенням до інтиму, що ти не можеш цим займатися на тверезу голову, що тобі обов'язково потрібно випити хоч невеликий коктейль, хоч якийсь невеликий слабоалкогольний напій, але обов'язково випити для того, щоб зайнятися сексом. Це не дуже хороша тенденція. Я за здоровий спосіб життя, адже ефективність нашого сексу, а найголовніше тривалість нашого статевого життя, вона залежить також від стану нашого здоров'я. І чим ми здоровіші, чим ми активніші в сексуальному плані, тим вища вірогідність, що такими ж ми будемо і в більш старшому віці. Тому займайтесь спортом, вкладайте своє здоров'я, робіть ці інвестиції, які також ляжуть і в вашу сексуальну насолоду. Звичайно, я розповіла всі ці рекомендації як сексолог-жінка, пеніса у мене немає, але наші чоловіки дуже винахідливі, і я думаю, у вас можуть бути свої унікальні методи подовження статевого акту. Ми з командою будемо вдячні, якщо ви поділитеся ними в коментарях. А тепер подарунок для вас.
За найкращий коментар, який буде розміщено під цим відео, ми з командою даруємо двомісячну підписку до моєї закритої секс-спільноти, де кожен день виходять корисні лайфхаки, рекомендації, я даю цікаву, корисну інформацію, прийоми, і також кожен місяць виходить новий курс. А в минулому відео переможцем став ось цей коментар. Я дуже прошу автора даного коментаря вийти на зв'язок. Ви можете написати мені в Інстаграм або в Телеграм-канал, посилання є під цим відео, або написати команді медичного, і ми обов'язково додамо вас в нашу закриту секс-спільноту. З вами була я, сексолог Святослава Федорець, і до нових зустрічей на каналі.